Внаслідок ударів російськими безпілотниками в ніч проти п'ятого червня пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок. Місцеві мешканці і досі оговтуються від пережитого. Галина Іванівна проживає у будинку, що знаходиться неподалік від місця вибуху. Каже, ворожий удар завдав не лише матеріальних збитків.
Пошкоджені стекла, нерви наші пошкоджені. Не можна було ні спати, ні сидіти, ні нічого, нічого. Ми цілу ніч сиділи на вулиці.
Відтак, вранці шостого червня по вулиці Петропавлівська наслідки ушкоджень усувають працівники комунального підприємства «Прилуки житлобуд».
В результаті вчорашнього прильоту обстрілу нашого міста у будинках, які підпорядковуються нашому підприємству, ми їх обслуговуємо, постраждали вікна в місцях загального користування. На даний момент ми знаходимося на Петропавлівській сімдесят вісім. Поряд з нами будинок Петропавлівська сімдесят шість. В цих двох будинках практично в усіх під'їздах не залишилося жодного непошкодженого вікна. Працівниками нашого підприємства на сьогоднішній день з самого ранку виконуються роботи по усуненню наслідків вчорашнього обстрілу. Ми стараємося максимально швидко усунути ці наслідки, щоб мешканцям даних будинків, які тут проживають, було комфортно.